Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Давненько я вже не виходила в ефір, все якось немає часу. Дійсно, багато справ, не встигаю, треба ще і коментарі всім понаписувати, і свої справи поробити, тож на відео мало часу залишається. Але позамовляла посилки, їдуть в дорозі, скоро вже будуть, деякі вже отримала. І ось сьогодні я отримала посилку, а в ній були дві чудові тарілочки. Це я хочу вам показати частину сервізу, який я намагаюся зібрати. Трішки предметів, але всі такі гарні, дуже милі і чудовий малюнок. Тут така неймовірна аерографія. Дуже мені подобається, якраз так тематично, по-осінньому. Ліщина, гарні горішки. І хочу вам показати клеймо. Клеймо тут досить стареньке, ФУФ Баранівка, 50-ті роки. Збереглися тарілочки в гарному стані, незважаючи на свій такий досить поважний вік. А вік уже дійсно дуже такий вже. І на цих предметах теж таке клеймо. Ось це є в мене сухарниця. Колись замовила, випадково знайшла на OLX таку гарну річ. І є в мене чайник-егоїст. Маленький, гарненький, дуже такий акуратний. Ось такий теж малюночок, рідна кришечка. Звісно, є потертості, але головне, що немає сколів. Потертості то вже, як то кажуть, сліди часу та історії і життя. Від цього нікуди не дітися. Тож ось таку красу хотіла вам показати. Якраз ось в мене і ліщина, це діти назбирали. Тож все якраз досить так склалося гарно. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!